Вітаю, друзі! Незалежно від того, наскільки довго ви мислили негативними стереотипами або хворіли, як давно зіпсувалися ваші стосунки в сім'ї, або вас дошкуляє відсутність грошей і відраза до самого себе, нове життя можна почати прямо сьогодні. Причина наших недуг у думках, які ми зберігали, у словах, які ми постійно вживали, створюючи наше життя та переживання. Те, про що ми думали у минулому, дало сьогодні такі результати. Отже, думки і слова, в які ми вдягаємо нашу думку сьогодні, створюють завтрашній день, визначають наше життя наступного тижня, місяця, року. Тому точка застосування сили завжди в теперішньому. Вона там, з чого ми починаємо змінювати наше життя. Ми можемо дозволити всьому старому залишитись у минулому. Прямо зараз. Найменший крок дозволить вам відчути різницю між минулим та сьогоденням. Влаштовуйтеся зручніше, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Моє зцілення відбувається прямо зараз. Моя готовність прощати починає процес мого зцілення. Я дозволяю любові свого серця омивати, очищати Зцілювати та омолоджувати кожну частинку мого тіла. Я знаю, що гідна зцілення. Я зцілюю себе і всіх довкола, хто готовий до цього. Зараз триває процес зцілення світу. Я бачу наш світ як спокійний, цілісний та зцілений. Я бачу кожну людину нагодованою, одягненою і забезпеченою. Повільно повертайтеся до реальності. Зараз я почну рахувати. І з кожною наступною цифрою ви будете все більше виходити зі стану розслабленості. Аж до того моменту, коли я назву цифру один, і ви розплющите очі з відчуттям бадьорості та повноти нових сил і енергії. П'ять. Ви відчуваєте, як до вас повертається відчуття власного тіла. Млявість та апатія відступають. Ви починаєте повертатись у свій нормальний стан.
Чотири. Ваші м'язи наповнюються силою та енергією. Ви поки не рухаєтесь, але мине кілька хвилин, і ви зможете легко встати і почати рухатися. Три. Ви відчуваєте готовність до прояву активності. Бадьорість та енергія все більше наповнюють вас. Два. Не розплющуючи очі, поворушіть ногою чи рукою. Ви відчуваєте бадьорість, наповненість силою та енергією. Ви відчуваєте спокій та впевненість у собі, як після гарного відпочинку. Один. Розплющте очі, посміхніться цьому світу. Все, що ви омріяли, неодмінно здійсниться. Друзі, якщо вам сподобалась ця практика, я буду рада подяки у вигляді лайків, коментарів та пари гривень за реквізитами в описі. Вони неодмінно повернуться у ваше життя, помножені багатократно. І авжеж я щиро дякую всім тим чудовим і неймовірним людям, які підтримують мене. Ви мої янголи підтримки. Друзі, долучившись до шляхетних спонсорів каналу, ви не лише маєте змогу подякувати та підтримати мене, а ще й отримати доступ до ексклюзивних практик та вправ. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!